Hello, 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 people. Королівський мухомор. Скорочена версія. Купіть 2-3 штучки, з'їжте як-небудь, і ви все поймете. Must have то зробити. Підпис там будуть в коментарі закріпленому в Україні, де то можна купити. Коротше, нереально важко знайти. Я офігел. Це карма було мені то знайти. І, коротше, в коментарі буде, воно дешеве. Купіть собі грам 10 і ви поймете нашу. Must have. Тепер довга версія. Почнемо із того, нам всім розказали, що людина є на вершині цієї харчової піраміди, да? Тут є людина. І я з цим хочу не погодитись. Ой, дуже сильно не погодитись. Чому? Представте, от є корова, от за нею дивляться, гавно прибирають, кормлять, миють її, дають їсти, за неї кришу, ну, типу, і хату зробили, кондиціонери поставили, щоб вона цей, бика привели, там, як ще щось, ну, за неї вони, ну, типу, повністю її обслуговують як маленьке божество, правильно? Ну, корова. Якщо дивитися на життя корови, з моменту її проживання до того моменту, поки її не зарубали, вона думає, що вона Бог в тій житті, <laughs> що в неї все вийшло, да? Но до одного такого моменту, поки її не пустили на м'ясо. І тут людям розказали, що от ви от на вершині піраміди, от і все. І я з цим не погоджуюся. Вообще не погоджуюся. Люди не є на вершині харчової цієї піраміди. Гадайте, хто нас їсть. Хто любить схеми і вже сюди подивився, мені здається, ну тут же все понятно, що я намалював. Далі йдемо издалека. Про королівський мухомор. Вийшло цей мій гриб. Він дає мозги і інформацію. У мене було, що воно зробило? Мене, наприклад, переналаштувало як годинник. Тобто, якщо представити людину як годинник, там якщо якась одна шестеренка тупашить, да, то всі інші асинхронно трошки неправильно працюють. Типу, ти тут головою подумав, там палець підняти, і ти палець підняв, да, ну, з таким маленьким пінгом з затримкою. От мені оце все, ну, коротше, весь організм налаштували чотенько. Ще там стандартна одна фігня була. Коротше, хто їв мухомори, ви розумієте, типа, червоний мухомор такий батя з тапком, королівський мухомор — це такий професор, а пантерний — це такий чувак зі скальпелем. Ну і так акуратненько, тах, і все, типу, і все свободне. Так от, коротше, знаю, трошки розкидано, але то все важливо. Червоний мухомор вам треба 1-2 дня на то все, типу один день з'їли, другий день вихідний. На королівський мухомор треба один день. Пантерний можете це йти на роботу. Мікродозинг, хто п'є, треба пити хоча б 60 днів мікродозінга. Чого? От чого? От я написав чоловічка, да? Чоловічку всередині є гриб-паразит. От гриб-паразит, да?
І що роблять мухомори? Вони оці от грибів-паразитів вбивають. Тобто, чому рекомендую мікродозінг, а не зразу нажерся велику дозу? Бо коли оці от гриб-паразит, який ось тут в животі живе, ви його, ну, наприклад, з'їсте багато мухомора, вб'єте моментально, і там будуть у вас два варіанти: або сходити в туалет, зробити КК, або зробити Б. І просто якщо ви зробите Б і побачите, що з вас вилізе, може бути маленька моральна травма. Бо енних цих от Б може бути декілька, і воно виглядає таке, як чайний гриб. Ну, загугліть собі, що таке чай. От щось таке середній чайний гриб, медуза, слизь, от така от фігня. І воно живе ось тут в животі, має конекти в мозг, і коли йому треба, воно там нажимає цими своїми... Коротше, в нього гриби, як я зрозумів, будує свою нервову систему всередині людини і впливає на ваш мозок і на ваше світосприйняття. Плюс в гриба є загальний такий мозг, який з'єднаний з іншими грибами. Він теж так от думає в загальному. Як клубніка така фігня. І чому мікродозінг? Бо потрошки ви його як будете вбивати, вбивати, оцю фігню вбивати, вбивати, то воно в туалеті буде виходити, виходити, і ви то банально фізично, ну, на очі не побачите, бо в туалеті. І як воно відображається на вас? В середньому почнете від 20 там, до 60% менше їсти. Чому? Бо кількість корисних речовин в організмі буде зберігатися, вам вже не треба буде такої кількості їди, щоб отримати з тих харчів, що ви маєте отримати, менше почнете їсти. Плюс зменшиться об'єм живота. У мене, наприклад, от, типу, де низ живота був така от фігня, я її, ну, руками не міг ніякими вправами забрати, мене ж воно було в один момент задолбало. Я забив болт, от 2 місяці мікродозінга, і от такого цього немає. То в мене чіткий такий плоский офігенний живіт тепер. Саме реклама. Дивіться, чому написав, що в нього тут є ще такий мозг, який, наприклад, може бути в інших людях, бо воно так працює, блін. Це мої спостереження. І я це перевіряв на людях, у котрих був цей гриб, ну, типа паразит. Вони, наприклад, якщо ви попадали в моє якесь середовище, люди ціленаправленно, тобто якщо хтось представити, от є ситуація, така як в театрі, тут я, інші люди, щось це, да, і тут хтось ніби як зверху дивиться на ту всю ситуацію, дьоргає як за ниточки, типу, оцих лівих людей, які, наприклад, свідомо не можуть знати тої ситуації, роблять повністю якісь такі, от я то захотів, я то захотів, я то захотів, типу речі, які потенційно не є шкідливими. Це просто він там сказав то, сказав то, сказав то, а для мене вони є шкідливими. Тобто люди ціленаправленно, несвідомо мені, наприклад, подлили, от таке, коротше, як був такий дирижер, який дьоргав за ниточки оцих людям. Вони, ну, тобто несвідомо, нічого поганого вони не робили, але в загальному контексті це був, наприклад, для мене негатив.
Після того, як я їх проубалтував, ну, що мухомори це корисно, діла дрова, ну, то оця фігня прийшла, і це все пропало. Що ще вбиває це от паразитики, в голод, мухомор. Ліпше їх цю фігню не бачити, того мікродозинг, народ. І почитайте оце Вікіпедію, типу, що мухомори нереально отруєні і все цей. Капець, як це там, що королівський капець отрута, що пантерний капець отрута, що червоний капець отрута. От я їв то все, не отрута, а отрута воно тільки для оцієї от фігні. Рекомендую вам її зафігачити. Дивіться, далі що до мене дійшло. Щодо королівських мухомор, наприклад, от я, якщо це мій чоловічок, це я, як я раніше думав. Тобто, думаю я, і думаю, і є мій мозк, який теж за мене думає, дає мені якісь рішення. Думаю, от мозк. Раніше я, наприклад, довіряв мозку, але не довіряв собі. Зараз я змінив думку, я довіряю собі, не довіряю мозку. В одній єдиній простій причині, коли в мене мозк щось продумав і дійшов до рішення, що щось є стопроцентним. Тобто от я от стопудово впевнений, що от отак на 100% от і варіанту нема, це означає, що мозок хворий. Йому довіряти не можна. Всі рази, коли в мене мозг от, ну, от 100% от отак, отак, а я йому довіряв, це були повні помилкові ці. От, королівський мухомор після цього перестав довіряти мозку, почав довіряти собі. Так же само от ми чоловічки, ми такі з'єднані, бачите, тут інші чоловічки в таку от штуку. І ця от штука, знаєте, це називаю суспільство, коротше, називайте там по-своєму, ну, мені суспільство слово подобається. І зараз, ну, у нас суспільство так от хворіло сильно, бачите, це в одному кольорі. Була куча неправильної інформації, яка шкодило людям, і люди, ну, жили і мучились. Оця щось фігня любить, щоб люди мучились. Оце от, де ок, де з зеленими цими. Це коли людина їсть мухомори, от воно тут стає зелене, воно дає можливість підключитися до такої фігні, як грибів мухоморів. І гриб мухомор, коротше, типа говорить з людиною і ділиться з ним корисною інформацією, що треба людині. Отака от фігня. І потім, типу, ці люди вже сюди можуть закинути зелені теж штучки і вбивати отого червону шкідливу непідходящу інформацію. Наприклад, то, що я роблю, це стараюсь сюди закинути побільше нормальної інформації, повидаляти всяку стрьомну інформацію, щоб люди не мучилися. Коли мухомори не працюють, наприклад, от є ви з'їли там червоний, пантерний, або цей, от і ноль на фазу, взагалі навіть мультиків нема. Коли ви людина з маленькою кількістю очків бонусних, ну, типу, як карму в плюс ви не цей, наприклад, ви живете і розвиваєтесь не в плюсик, а в мінус, ви це свідомо робите, у вас оцих от бонусів очків нема, ну, типу, на щось хороше потратити. І вам гриби нічим не поможуть оці. Бо вони дивляться, що ви трохи редіска. І кажуть, смисл нам редісці допомагати? Типу, ти не заслужив, типу, і в тебе нічого не буде.
<clears throat> Як то все закривати? Біль, йога, біг, голод. Ну і мухоморчики, просто їх можна як антипаразитну цю пропити, воно по-любому вб'є ту фігню. І ви змінитесь як людина, і воно вам стане краще. На що це ще, мені здається, впливає? Воно робить людей слабкими. Люди, щоб мучились. І коли людина слабка, наприклад, не висипається, хворіє, або ще щось, ну слабість, да? Є всякі штуки, які людей, ну, балтують на всяку фігню. І люди при виборі, і легкі, і важкі, вони вибирають легший, типу, простіший. І що я тут замітив, що багато людей, хто вибирає тупість. Наприклад, не розвиватися і, ну, так простіше жити, але за цю тупість реально дорога оплата. Тобто людина, яка вибирає бути тупою, не розвиватися свідомо, думає, що ну що це таке, ну, типа, ну не розвивайся. Зато реально дорога оплата і, ну, коротше, хочете так, то ваша жизнь, мені як-то пофігу. Що я хотів тут показати? Ну, коротше, про мухомор зразу два слова цей. Шляпку взяв перша десь діаметром 7-8 см, розділив, ну, тобто це взагалі малесеньке, це було 0,8 грама, 0,2 грама з'їв, але їв, тобто вже цей на ніч, як лягав спати. Перша ніч це попав як в майбутнє на 20 років вперед, як до психолога, розбір мого майбутнього відносно тих моїх виборів, які я зробив, наприклад, зараз. В майбутньому мені показали, до чого воно призвело. Що в мене заберуть із теперішніх моїх виборів зараз. То і перше, друга ніч теж новий оцей персонаж був відкритий. Дуже красивий, в червоних кольорах, такий з хвостом, з наконечником. Ну, коротше, ну такий реально не красавчик, у мене до нього було тільки теплі почуття, ну, він мені дуже подобався, коротше. У мене був його вибір, типу, або лишити, або не лишити. Я його, типу, розібрав, реально з сумом таким. Ну, сум був не по відношенню до нього, а то, що я, наприклад, мав от цю ситуацію, це означало, що я в якомусь житті суму зробив неправильний вибір, я отримав цю штуку. До чого мене привело, ну, якщо мене, коротше, поняли, хто дивився попередні відосики за яку штуку. Якщо я маю цю штуку, значить я щось роблю в своєму житті неправильно, то в мене щось не дійшло. Тобто я якесь випробування проіграв. І відносно того, дало таке як флешку з інформацією, таку побах. І в мене воно як? Наприклад, в мене сильна сторона, що я не можу здатися. Коли я вибрав точку, ну, типу, в мене варіанту здатися нема. І воно прекрасно до того моменту, якщо ти зробив правильний вибір. А якщо ти зробив неправильний вибір, і ти от не можеш здатися, це повна жопа, бо ти от копаєш яму все глибше, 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 і ти все більше і більше на дні. І тут в мене оця штука, яка була, там я не мав можливості виграти. Типа, таке випробування, в якому я би по-любому програвав, поки би не отримав допомогу зі сторони.
А я не переварю кого щось просити допомогу, типу, сфіга я маю кого щось просити, чи светики. І це от таке от було випробування, тут, типу, мені мухомори помогли. Так що мухомори красавчики. Так от, далі про більшу дозу. Хто буде мухомор це їсти червоний, то казав, один день в цей, другий день ви віддихаєте, бо будете замучені. В королівського мухомора один день вихідних, в мене це була шляпка 4 грами теж. 4 грама червоний, 4 грама королівський. Важко було, мені здається, хоч по часу менше, але чисто фізично було важче, ніж червоний мухомор. Іменно фізично. Далі пантерний саме проста штука. Хоч якось клюють, що він самий токсичний, ще щось, не знаю, як на мене, самий прикольний, самий м'який. Якщо у вас є така фігня, що ви ниєте в своєму житті, що в ваших якихось неудачах способствує то, що навколишнє середовище, і що всі все винні, погана економічна ситуація, або ще якась фігня, блін, йдіть бігайте, голод, мухомори, і тої всієї фігні не буде. Оце я, якщо чесно, коли спостерігав, як люди, ну, діють, це одне. Коли друга фігня мені сказала, що в мене в голові появилась змія, і змія тобі передає дещо, я взагалі офігел. Тобто від таких от приколів. Я вважаю, що ця моя схема поки що з того всього, що я робив, це в мене в топ-2. В топ-2 з того, за що я гордий за себе, що я зробив. Я не знаю, ну, коротше, тут, мені здається, ну, максимально просто пояснив. Зелені – це є мухоморчики, червоний – це є гриб-паразит, а суспільство – це де ми всі люди з'єднані, і мозок, типу, що мозку не можна довіряти. Моя робота.